Що це є аграрна країна, і, напевно, це правильно. За різними оцінками від 6 до 20% світового чорнозему знаходиться саме на нашій території. Так? Але мова не може йти про сільське господарство 17 сторіччя. Якщо ми говоримо, наприклад, про Сполучені Штати Америки чи про Францію, Німеччину, це також аграрні країни. Але якщо ми розглянемо структуру валового внутрішнього продукту, то ми побачимо, що відсоток сільського господарства в них займає до 2%, лише до 2%. При цьому в Україні вже зараз є понад 10%. А нас стимулюють ще його наростити, оскільки в нас зараз достатньо екстенсивний спосіб розвитку сільського господарства. Тому Україна не повинна погоджуватися на такі умови. Вона повинна виборювати можливість, але не то, що виборювати можливість, нам потрібно розвиватися на інноваційних засадах. Сільське господарство повинно залишитися, і це обов'язково буде фішкою на зовнішніх ринках, але не з 15%, інакше ми перетворимося на країну третього світу. Тому, знову ж таки, ніхто нам не побудує країну таку, як ми хочемо. Нам можуть допомогти, нам можуть підказати, але стратегічний план ми повинні самі вибудовувати. І тільки тоді ми зможемо на рівних дискутувати наше майбутнє. Знову ж, я прихильник цієї думки, що зовнішні наші партнери, яким ми дуже вдячні і які далі підтримують нас зі всіх сторін, вони можуть тільки допомогти нам в наших інтенціях. Але стратегічний план за нами, оперативні дії за нами і побудова інституційного базису – це тільки наше рішення. Ніхто за нас не подолає корупцію. Хоча, знову ж таки, це теж дискусійне питання. Корупція є всюди. От чи це подобається комусь чи ні, у всіх країнах вона є, але на якому рівні? Навіть в країнах Великої Сімки вона існує, але вона займає дуже маленький відсоток і на інших рівнях, ніж в нас. Тому думаємо, розвиваємося, розвиваємо освіту, бо без якісної освіти, як показали дослідження, навіть молодь вважає, на превеликий жаль, рівень освіти в Україні достатньо невисоким, м'яко кажучи, як за твердженнями молоді. І саме тому вони не готові платити високу ціну. Знову ж, напевно, не в всіх країнах, куди виїжджає наша молодь, є найвищий рівень розвитку освіти і найякісніша освіта. Але думка про те, що ми обов'язково чомусь гірші, вона присутня. Тому потрібно міняти, потрібно слідувати тим тенденціям і трендам, які присутні в світі. Ми живемо в світі інформативному, і я так розумію, що інформатизація вже і завершена пані Іриною. Вже можете презентувати.